Добрий день, шановна спільнота! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Здорове свинарство». Сьогодні ми з вами розглянемо таке захворювання поросяток наших, як кокцидіоз, він же ж еймеріоз. Кокцидіоз – це захворювання поросят сисунів, яке викликає у них діарею на 10-20 день життя. Викликається вона трьома штамами кокцидій. Це захворювання нам дуже сильно дошкуляє. Якщо ми не будемо проводити профілактику, то воно ж дуже швидко розвивається в міжклітинному просторі епітеліальному, при тому вражає клітини, дуже швидко поширюється. І в даному випадку у поросяток у нас виникають деструктивні зміни в слизових оболонках, що призводить до порушення всмоктування, тобто погіршення обміну речовин, виникають діареї, від цього поросятка дуже швидко гинуть. Що ви повинні знати? З кокцидіозом краще не боротися, тобто лікувати саме захворювання, а треба профілактувати. На сьогоднішній день є дуже гарні препарати в свинарстві, які профілактують виникнення кокцидіозу. Це перш за все саліноміцини. До них відносять такі препарати, як Байкокс, Еспакокс, Сакокс, Альфакокс. Це 5% розчини, щоб ви розуміли. Ми їх застосовуємо внутрішньогортанно на 3-5 день життя. Ще є препарат ін'єкційний фірми Сева. Цей препарат називається Форцеліс. Ви його застосовуєте внутрішньом'язово в дозі 1,5 мл однократно на перший-третій день життя. Що я хочу вам сказати? Коли ви будете застосовувати саліноміцини, тобто препарати Сакокс, Байкокс, Еспакокс, ви повинні їх постійно струшувати. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що це суспензія, яка у нас постійно опускається на низ. Якщо ви, наприклад, купляєте велику банку літрову, а потім розливаєте її по маленьким баночкам 200 мл і застосовуєте, то в більшості випадків ці великі банки ніхто не струшує. І тим самим у нас може виникнути проблема, що концентрація самого препарата дуже сильно підвищується. І в моїй практиці була ситуація, що травили поросяток на третій-п'ятий день після введення пол мілілітра внутрішньогортанно цього препарату. Тобто це ви повинні постійно запам'ятовувати. Це прописано в інструкціях, про це не треба забувати. Коли ми робимо? Робимо на третій-п'ятий день. В цей час ми Одночасно застосовуємо залізопрофілактику та вітамінопрофілактику. Тобто ми робимо два укольчика і вводимо внутрішньогортанно препарат саліноміцина, тобто діюча речовина толтразурил внутрішньогортанна. На сьогоднішній день ще є препарат Сєвовський, який в собі утримує і толтразурин, і утримує в собі залізо. Його ми можемо застосовувати внутрішньовенно, внутрішньом'язово, вибачаюсь, він колиться на перший-третій день від народження поросят. Я вам зараз розповім економічну доцільність застосування цих двох методів. Якщо ми застосовуємо стару класичну схему, де ми застосовуємо феровет та еспакокс, то вартість в даному випадку обробки одного поросенка буде складати 3 гривни 54 копійки. Якщо ми будемо застосовувати Форцеріс, то вартість обробки одного поросенка буде складати 18 гривень 55 копійок. Дійсно, коли це велике підприємство і людей замало, то в даному випадку буде більш швидше застосовувати безпосередньо Форцеріс. Один раз укололи, в принципі, і провели дві основних дії. Але ж якщо це маленьке підприємство, то, наприклад, ціна обробки 250 поросят буде складати, якщо така кількість поросят у вас місяць, то буде складати в даному випадку по класичній системі Еспакокс і Феровет буде складати в місяць 1250 гривень з урахуванням тим, що ви будете втрачати більше часу, і цей час треба буде оплатити. Добавивши працівника, йому треба буде роботу платити. Якщо це буде безпосередньо застосування Форцериса, то вартість буде складати 4741 гривня. Тобто це майже в 4 рази дорожче, ніж при застосуванні старої класичної схеми. Ми закупили Форцерис, купили флакон, я дав команду своїм робітникам проколоти окремі станочки, подивимося ефективність. Я до кінця цей препарат не знаю, не можу вам сказати, може, в нього є якісь ще супутні позитивні дії, які значно Полегшують, збільшують вагу поросят, і він більш ефективний, зменшує розвиток кокцидіозу. Це ми будемо знати пізніше, але на даний час ми маємо приблизно таку різницю. Тобто, а вам особисто самим визначатися, чи йти по старій схемі, чи застосовувати нові препарати. Ну, ось і все, що я вам хотів розказати. Це не така важлива і страшна хвороба. З нею неважко боротися в якості профілактики, але ж якщо у нас вже виникло захворювання, і ви прозівали, не прокапали поросяток, не зробили профілактику, то тоді ж вже ми займаємося лікуванням, застосовуємо антибіотики, застосовуємо широкого спектру дії, застосовуємо протизапальні негормональні препарати, аїніл може застосовувати, застосовуємо протизапальні гормональні препарати, дексаметазон, застосовуємо глюкозу 5-40%. Тобто наша задача в даному випадку поновити функцію кишківника і дати можливість поросятам жити. Тому, але ж це вже ви повинні розуміти, буде призводити до значних економічних втрат, тому що поросенок в даному випадку буде протягом місяця відновлювати свій кишківник, буде відновлюватися його функції, і тих результатів, які ви б отримали, провевши профілактичну обробку, яка займає декілька хвилин на весь станок, то до 50 хвилин на 15 поросят, то відповідно ви, профілактуючи, вирішуєте великий комплекс тих питань, які у вас можуть виникнути, якщо ви цього не будете робити. Тобто не буде проблем, будуть поросятка рости, розвиватися, і все буде добре. Дякую вам за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення. Зустрінемося наступного разу.